З 1 січня 2023 року уповноваженим органом в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності є Пенсійний фонд України. Низкою законодавчих актів внесено зміни в порядок забезпечення реалізації окремих функцій Пенсійного фонду України. Зокрема, починаючи з 1 січня 2023 року відбудуться наступні зміни для страхувальників. Тепер рішення про виплату лікарняних прийматиме роботодавець або уповноважені ним особи. Терміни розгляду лікарняних та прийняття рішення про виплату наступні. Лікарняні по тимчасовій непрацездатності будуть розглянуті протягом 10 днів з дня надходження лікарняного до роботодавця. Днем надходження вважається восьмий день після закриття лікарняного. Лікарняні по вагітності та пологах в триденний термін з дня надходження до роботодавця. Днем надходження вважається восьмий день після відкриття лікарняного. Протягом 5 днів працівникові буде повідомлено про відмову в оплаті лікарняного. Перевірки страхувальників проводитимуть територіальні органи Пенсійного фонду України. Бережіть себе та вирішуйте свої питання за допомогою електронних ресурсів Пенсійного фонду.